Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Berezhanska, місті Тернопіль». Сьогодні у нас на продажі Mercedes Benz E двісті двадцять дві тисячі десятого року, два і один дизель на механіці, на хорошій дуже комплектації. Фари у нас ксенонові, лінзовані. Колеса у нас з розміром двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять. Колеса у нас в хорошому стані, з хорошим протектором. Тормозні диски також в хорошому стані, без виробітки. Тормозні колодки у нас ще присутні, в хорошому стані. Чотири стеклопідйомника, електродзеркала у нас присутні в автомобілі, електропривід сідушок присутній, датчик світла присутній, датчик доща, круїз-контроль, мультируль присутній в автомобілі, два підігріви сідушок, клімат-контроль двохзонний, задня шторка у нас закривається, відкривається, панорама також у нас присутня. Автомобіль заводиться з півоборота, працює рівно, стабільно, справно, ніяких помилок по ньому немає. Все в хорошому стані. Так що ніяких питань по автомобілю немає. Коліса не розбита, шестиступка у нас. Все працює, ручник також у нас, у нас працює. Мультимедіа, акустика. Все у нас робоче. Знову ж таки, два підігріви сідушок, складуючі задні підголовники, шторка задня у нас, яка складається, розкладається. І просимо назад. Все працює. Люк у нас також присутній, тобто відкривається повністю. Все робочий, ніяких нюансів немає. І задня шторка. Секунду. Ось, і задня шторки також присутні в автомобілі. Закриваються, все робоче. Отже, йдемо далі. Присутні задні шторки на дверях у нас також. Не роздерті, не подерті. Карти дверей в хорошому стані. По, по салону зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії, стеля чиста, не прикурена. Все в хорошому стані. Нічого не роздерто, ніяких нюансів немає.
Домкрат, ключі також все у нас присутнє. Домкрат, ключі, запаска, все присутнє в автомобілі. Присутні ізофікси, кріплення для дитячого крісла у нас. Більше ніяких взагалі нюансів по автомобілю немає. Є незначні такі потертості по задньому бампері. Не знаю навіть, чи камера передасть. Сідушки передні зі сторони е, пасажира також електричні. Молоточок присутній для аварійного відкриття дверей. Ну, комплектація у нас Elegance. Мотор працює рівно, стабільно, справно, ніяких нюансів по ньому немає. Ніяких потьоків, запотівань по ньому немає, мотор не мився. Все в хорошому стані. Фари всі рідні, все рідне, капот не знімався, не крутився. Автомобіль в Д Т П не був. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok Berezhanska або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Також у нас присутній трейд-ін, обмін автомобіля. Тобто можемо поміняти ваш автомобіль на любий наш. Торг присутній тільки біля автомобіля. Так що, кого цікавить даний автомобіль, дзвоніть, пишіть, на всі, на всі запитання дамо відповідь.